Музикою чи не найвищого гатунку насолоджувалися житомирські поціновувачі симфонічної гри. Національний симфонічний оркестр України майже століття тішить людські душі неперевершеними мелодіями, котрі припали до вподоби і житомирянам.
Така подія, як приїзд Національного симфонічного оркестру України до Житомира, це подія, яка не, не так часто буває, на жаль. І, а у нас житомиряни дуже полюбляють, люблять класичну музику і розуміють класичну музику і високе мистецтво. Тому е, ми як могли, так і вирвалися сьогодні відвідати цей концерт.
Житомир взагалі таке от музичне місто, і приїзд такого колективу в наше місто – це величезна подія.
Майстерність Національного симфонічного оркестру України високо цінують не лише на батьківщині. Цей колектив – один з найбільш відомих у Східній Європі. У Житомирі квитки на концерт розкупили за кілька днів до події.
Сьогодні у нас білетів вже не було два дні тому. Уже білети ми продали всі.
На цьому концерти відомих колективів не завершуються. Навпаки, сезон обіцяє бути насиченим. Тож слідкуйте за афішами.